І всім привіт, ребята! С вами снова я, Майнкрафт, Терек Майнкрафт, і сьогодні ми будемо грати на серваку в Skywars. Вже трохи мікрофон я настроїв, але я не думаю, що це добріше. Але ми починаємо вже грати. Так, сніжки, це все ми беремо блоки. Не знаю, на що мені далі железо, ребят. Ну, я думаю, що це треба обтактуватися так. Добре, так, злізаємо вниз, злізаємо, точніше. Так, ендерперли, яблука. Не знаю, на що цього мені. Ну, я думаю, так піде, ребят. Тако, давайте под мене зараз може хтось построїтися. Тако яблуко вперед. Меч вперед. А, ні, сніжки вперед теж. І ми починаємо. Ребят, вибачте, да, що так було давно відео вже, бо, ну, то знаєте, я ще потім нині маю ще для вас монтажувати, таке все, так що. От такі о. Хто хоче грати зі мною в е, Майнкрафт, то напишіть свій номер телефону у мене е, під ссылкою і чи Viber, і ми з вами будемо грати або Discord, там, чи що. Будемо з вами грати разом в Майнкрафт на одному світі чи на чому. От дурак. Ребята, что-то надо делать. Он, наверное, и сюда зараз прилезет. Ну, давайте спустимся, подивимося. Ага, то тут навіть нема способу, як залізти, там? Ну, понятно. А де он де? Давайте скушаємо, йо, скільки нам дали, багато так сердечок. Ну, это не точно, бо ми будемо довго дуже, напевно, грати. чотирнадцять минут до кінця. Тако, треба з цим покінчити. Тако. Да, ребят, аккуратненько ми залазимо. І б'ємо, б'ємо, б'ємо його, б'ємо, ребят, б'ємо, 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 б'ємо. Да, ребят, б'ємо его. Мы, мы, у нас получится, это все у нас получится. И у нас получилось. <laughs> Я навіть не знав, ребят, що так можна делать. О, що у нас тут в сундуках? Він нам лишив який подаруночок. Это кто до нас там строится?
Ой, у меня стрел нет. Ребята. И это навіть не робить. А, о. А, ну, короче, я чогось спрыгнул из... Из-за читы упал в пустую. Ну, конечно, ребят. Пять игроков до конца. И тако. Е, так. Ну, зіграємо ще одну ігрушку, я думаю. Бо коротке дуже відео вийшло. Скакаємо. Тако. М, Вже так багато ігроків набирається. І тому, ребят. О, так, швиденько закупляємося. Так, це вот, во. Але подивіться, нам дають чогось м, стріли. А нащо, якщо нам. Ой, нам дають лук. А нащо давати, якщо у нас нема стрілів? Оце мене інтересує. Ну, сніжки лише є. І це все, ребят. Ой, щось я так їх не понимаю. Наведемо сюди, ребят. Отут вже темненько вже ендерпьорли. О. Тако. Я йому нічого не лишу, хто сюди прийде на нашу базу з вами. Бо база наша дуже дорога. Чи ні? Ну, дорога, що ви кажете. Добре, починаємо. Для начала я би пішов туди, бо в мене ендерпьорли, як деякі кажуть. Але там же є один ігрок, бо мене можуть бити зараз на ізі. А зараз я би пішов би е, туди во. Або давайте на когось построїмося вже. Що там всіх ігроків вже побивали? Давайте перший раз на ту базу. О, водичка! Ще сніжки. Блін, як це добре мати сніжки. Добре, так, що тут ще є у нас? Що тут ще у нас є? Ще два ендерпьорла. Ребят, короче, нам, нам сьогодні час, щастить чи що це? Напишіть в коментарях. Ще два ендерпьорла. Ендерпьорла. Ну, понятно, нам сегодня как будто щастит. Так, о, де вони, де вони, де вони? Ребята, а хто хоче, щоб я, з вами- щоб я зняв відео, як я буду їхати у Прип'ять у minecraft, до Чорнобиля у minecraft, то напишіть в коментах, я хочу, я хочу, бо може ми поїдемо в minecraft Прип'ять з вами, а так, треба, щоб ви мені сказали. Тако, е, я би хотів би зараз піти ще до того пацана. Ну, у мене дев'ять ендерперлів, я думаю, мені не шкода. Ну, більше стало на один.
А Т Н Т загорається від чого, ребят, будь ласка, подскажіть, підскажіть мені, бо я забув. Е, тако, у мене ще тут щось було, але я не згадую, що. Ага, нагрудник. О, все. І ще спустимося вниз. Ще три ендерперла, вау. Не, ну нам не чітко везе, але просто у нас повний вже майже інвентар, і нам с- мо він повністю зараз буде забитий. Сюда. Ну так, він вже у нас забитий, ребят. А, ребят, вы когда-то это видели? Чтоб вот так меня одразу били. Ну ладно, ребят, давайте ще одну зіграємо міні-ігру, третю. Скоро будемо також заканчувати. І тако, ну це вже з напарником ми граємо, так? Ну, понятно, понятно. У мене. Стійте. У мене ззаду стріла. Чого? Блін. Головне, що він все, ребят, не залутал, бо это будет очень зло. Зле, точніше, да. Эндер перли, вот это, вот это, вот это, вот это, вот это. І вот тут ще є алмазний меч. Шкода, що він сюди не пішов. Ладно, нам не треба кірки. Зараз. От, ребят, будь ласка, поясніть, що м, це було. Ребят, ви вмієте пояснювати мені? Е, бо я щось сам собі не можу пояснити, бо я якби не вмію. Ну ладно, ребят. Е, е, я зараз невидимий, як ви бачите. Е, нас зараз чогось від'єднало, та. О, я вже невидимий, бачите? І всім пока, бо це ж ми, типа. І, коротше, всім пока, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. І всім пока.